21 листопада Україна відзначила річницю гідності Майдану. Українці ніколи не забудуть Небесну Сотню. В наших серцях надовго оселилися біль та велика подяка воїнам, які загинули в зоні АТО. Я хочу представити гостя нашої програми, ініціатора марафону «Україна – це я» В'ячеслава Богуславського. Пане В'ячеславе, я вас вітаю.
Здравствуйте.
Нагадайте нашим телеглядачам, що перед собою представляє марафон «Україна – це я».
Марафон «Україна – це Я» родился из акции, которую мы решили провести 8 числа, так как мы постоянно общаемся с ребятами, которые находятся и воюют в зоне АТО. Хотя мне очень сложно говорить про зону АТО. Нужно наконец-то признать, что это полноценная война. Я думаю, что наш президент обязан создать ставку главнокомандующего, обязан сказать, что наша страна воюет. Тем не менее, сейчас это называется зона АТО, и мы привыкли так это называть. Так вот, общаясь с этими ребятами, мы совершенно четко поняли, что они теряют боевой дух. Они теряют боевой дух, потому что есть большой разрыв сознания между тем, что происходит там, и тем, как это воспринимается здесь. Мы решили, что очень важно их поддержать. Они должны понять, что простые люди, что весь народ Украины поддерживает их, вот, и воюет вместе с нами, вместе с ними. И поэтому мы задумали акцию, которая называется «Україна – це Я», которая, по нашему мнению, должна была объединить тех, ну, то есть фронт и тыл. И самое главное, это новое сознание. Это каждый человек, сказавший «Украина – це я», говорит о том, что я беру личную ответственность за свою страну. Мы 8 числа решили провести эту акцию, и так получилось, что большое количество городов не успело, приєдналось тогда, но еще и не успело.
Приєднались. Не пізніше?
И поэтому мы поняли, что акция превращается в марафон. Вот, и теперь это будет бессрочный марафон. Мы понимаем, что нельзя остановить эту лавину желания очень многих украинцев сказать «Украина – це я». Каждую субботу как бы долучается еще один, два, три, четыре города.
На великих площах, так?
Вот. Ну вот в эту субботу, предположим, из больших городов сделала Одесса. Вот. А из малых, предположим, село Озерное. Они собрали там три, там был день села, вот, и они собрали, из трех сел они собрали фуру целую теплых вещей, вот, и огромное им спасибо за это. Пригласили нас, выложили герб, спели гимн, то есть полностью участвовали в марафоне «Украина – це я». 21 числа мы в Киеве вместе с Нас включили значит, в программу празднования, и мы в 21-го тоже зажгли здесь трезуб. И мало того, мы в рамках нашей акции, в рамках марафона, мы провели символическое такое действие, мы преламливали хлеб. Потому что 21 число – это такое сакральное число, которое для Украины сложилось таким образом, что отмечают День памяти Голодомора, Майдан 2004 год и начало Майдана 2013 года. И вот все три даты сложились в одну, и мы посчитали, что очень важно показать, что мы теперь переходим в другую плоскость, в плоскость, когда мы готовы преломить хлеб с тем, кто сказал «Украина — це я». И мы, спасибо нашим партнерам огромное, сделали 20 караваев, мы привезли их на Майдан Незалежности, и вот каждый человек, отламывая каравай, говорил «Украина — це я». И это было, ну, опять эпично.
Ну, я тоді пропоную нам і телеглядачам переглянути відеоролик, як проходило це все.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
И вот там вот дальше там еще один мост, вот юбилей только очистные вон дальше. Буквально перед ними тоже.
Та зима наче пекло, димлячи барикади.
Еще один блокпост стоял. Я не знаю, зачем так они ставили между Северодонецком и Лисичанском, там буквально вот там 500 метров.
Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю!
Да не знаю, разное по-разному.
Повертайся живим!
Видео.
Биті сонцем, немов бурштин.
Да, но.
Забрать просто фотографію. Україна – це ми.
Нині небо ридає ритмом.
Це ми.
Диким полем гірчить полин.
Україна – це ми, тому що ми є народ. Ми є влада в цій країні. А ті менеджери, які у нас там працюють, які ми першого числа, ще не факт, що вони там запрацюють.
Батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях.
Першого числа, якщо вони прийдуть до Верховної Ради, вони
Запікається кров і історія, мов у дерево входить цвях.
повинні будуть заключити з нами з усіма договір, трудовий договір, як влада робить зі своїми менеджерами.
Ваші просто, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щастя. Так лягло згідно правил
Слава Україні!
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі.
Україна – це я.
Кого з нами немає тут, але вони з нами є на небесах.
Нам знову це вдалося. Тризуб горить. І ми зібралися тут, щоб вшанувати славу бійців, які загинули.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину.
Ну що ж, а до нашої студії долучився ще один гість, ініціатор проекту марафону «Україна – це я» Владислав Горанін. Вітаю вас. Владиславе, ми вже з В'ячеславом почали говорити, як відбувався марафон 21 числа, також переглянули відеоролик. Що ви можете сказати від себе?
Ну, те, що трошки пройшло воно, саме наша акція трошки розмилася, тому що дуже багато було тих, хто подав, організацій, які подали заявку на проведення 21 числа акції, але це, ну, з одного боку, для нашої акції, може, трошки розмиває її, а загалом це позитивно, тому що усвідомлення людей, Майдан – це такий старт був для процесу переусвідомлення дійсності, переусвідомлення реальності і побудови нової системи, нового, може, ладу, устрою свідомості. І на відміну від акцій, які проводились там до Майдану, хто б їх не проводив, вони не були настільки масовими. Там були десятки тисяч людей. Це було настільки феєрично, там якісь свічки, хтось ліхтарі позапалював, мобільні телефони. Тобто це було неймовірно, насправді.
Тобто, В'ячеславе, можна зробити висновок, ви мали намір консолідувати українців навколо ідеї захисту держави. Ця ідея повністю себе оправдала, так?
Я бы даже немножко расширил. <clears throat> Украина це я, это такая идеология больше, да, которая мы очень верим, и мы теперь об этом постоянно думаем, потому что удивительно, к нам начали присоединяться люди, которые как бы готовы сказать: «Россия це я».
Или которые готовы сказать Шотландия це я, или готовы сказать там Алжир це я. Интересная совершенно штука происходит. То есть, смотрите, Украина це я – это самоидентификация тебя как человека, который понимает и осознает себя как часть своей страны. Вот, поэтому, а если ты, ну, если Украина це я и на Украину напали, что ты должен делать? Конечно же, ты должен защищаться. И каждый человек, который сказал «Украина це я», это еще один воин. Я не говорю солдат, я говорю воин, который готов защищать свою страну, вне зависимости от того, где он находится. И действительно сейчас это приобретает очень массовый характер. Мы этому, ну, сказать, что мы это ожидали, наверное, нельзя. Мы не ожидали такого массового проявления. Сказать, что мы этому рады, ничего не сказать. Потому что действительно десятки тысяч людей сказали «Украина це я» и начинают действовать вот в этом сознании. Теперь мы ждем, когда россияне скажут «Россия це я», и для них Украина перестанет быть ими. То есть они пускай они занимаются своим, а мы готовы заниматься своим. Но теперь этот марафон превращается в бессрочную совершенно штуку, потому что 29-го не успевают, еще там у нас заявки, заявки, заявки. Вот. И мы поняли, что теперь, ну, сама судьба заставляет, в хорошем смысле этого слова, нас переходить в другую плоскость. Мы хотим сделать платформу громадянської гідності «Україна це я», вот, в которой одна из задач, которая будет, это миллион людей на победу. Мы так это называем. Вот.
Владиславе, раніше В'ячеслав сказав, що вже некоректно просто говорити «зона АТО», тому що там справді йде війна. Ви безпосередньо спілкуєтеся з бійцями. Розкажіть нам.
Я і приймаю участь в цьому,
Так, і приймаєте участь.
на жаль. От, ну, зараз для тих, хто воює там на передовій, дуже важливо усвідомлювати, ну, я і в тому числі в рамках акції скажу. Для тих, хто знаходиться там, дуже важливо усвідомлювати, що вони не забуті, тому що чим ближче до ключових точок, ключових таких висот, які намагається зайняти ворог, і йому це не вдається. Ну, наприклад, аеропорт, хлопці під пісками стоять, і там відбуваються обстріли. Чим ближче до таких точок, тим сильніше, частіше обстріли там відбуваються. Раніше, це ще кілька тижнів назад, відбувалися там 2-3 рази на день, зараз майже кожні там 2-3 години відбуваються обстріли градами. От, про міномети там взагалі, ну, мови нема, тому що їх не рахують. Це такий розходний матеріал, який з-за кордону завозиться, із-за східного нашого кордону, і його не шкода. От, їм, мабуть, що для нас.
От, тому під час цих обстрілів, під час дуже активних фаз з намаганням захоплення цих ключових висот, хлопці відчувають себе залишенцями. От. І щоб такого не відбулося, ну, як людина, яка там була, розуміючи, що це таке, якій ще предстоїть туди назад їхати, я розумію, що необхідно підтримувати, от, доки ти тут відпочиваєш в Києві або там в якому б місці ти не був, і коли на ротацію на відпочинок ти приїжджаєш, необхідно не просто там протирати штани на дивані, а займатися збором гуманітарної допомоги для тих, хто залишився там, хто ще на ротацію не поїхав, хто тільки туди приїхав, якому ти можеш полегшити життя. От, теплими речами, там, їжею, обігрівальними приладами, <clears throat> медикаментами. І ця акція в тому числі була присвячена збору гуманітарної допомоги для воїнів цієї війни, які зараз знаходяться там, на передку, на передовій. От, дуже багато гуманітарної допомоги було зібрано. Вчора ми її відправили. Серед них це спальне приладдя тепле, це термобілизна, це ліки, це їжа. Дуже велика проблема, так, ремарочку зроблю, дуже велика проблема з гемостатиками, тобто з ліками, які зупиняють кров. Так звані, я не, ну, щоб це не виглядало як реклама, але ну, потрібно сказати, як вони називаються. Це або Гема, або Целокс, їх нема взагалі. Тобто, якщо раніше вони були, то зараз або ціни неймовірно, от кому війна, кому мать родна, або ціни неймовірно підскочили, або їх взагалі нема. От, тому що хтось на цьому любить заробляти, а не допомагати. От, тому, хто має можливість, будь ласка, допоможіть, бо Целоксу і Геми в нас взагалі нема. Ну, Гема – це українське виробництво, Целокс – це закордонне. От, Гема трошки дешевше коштує. От, і допомагаючи таким чином бійцям, ми принаймні, хай люди тут себе спокійно почувають, вони заспокоюють свою совість, тому що ну, хтось не поїхав, комусь тут знаходитись важливіше, так принаймні допомогти буде набагато корисніше, ніж просто сидіти і дивитись по телевізору, як там гинуть люди. Це по-перше. По-друге, ця акція продемонструвала усвідомлення того, що ми порівну ділимо відповідальність за майбутнє своєї країни. Так вийшло, що 21 числа співпало кілька дат. Це дата пам'яті про Великий голод, це дати кількох майданів. І ми прийшли туди, взагалі всі люди, там були запалені свічки, там була акція по ламанню хлібів. Ми прийшли туди, щоб згадати не тільки тих, хто гине зараз на війні, щоб згадати тих батьків, які там віддавали останню зернину своїй дитині, гинучи від голоду, заради майбутнього нових поколінь. Люди прийшли туди, щоб згадати про тих, хто в Другу світову війну бив червоних і коричневих зайд, заради майбутнього нових поколінь і тих, хто гинув там в застінках кривавих.
Щоб згадати тих хлопців, які зараз лягають в полях Донбасу, які ще під час революції полягли на груші, на Інститутській, заради майбутнього нових поколінь. Ламаються хліби, тому що, щоб продемонструвати, що ми між собою єдині, цей хліб проростає з тіл тих, хто загинув. Кожен, хто загинув, він робить населення України на одну людину менше, але на одну грудку землі більше.
Да, друзі, так, друзі, я вам дякую.
Тобто це філософія, це велика філософія.
Так, дякую.
Україна – це я.
Справа в тому, що ефір наш закінчується. Я хочу, В'ячеславе, щоб ви нагадали нам 29 листопада завершальний етап марафону, так?
Мы думали, что это будет завершание.
На що очікувати?
Мы постоянно ошибаемся, потому что мы думали провести акцию, это превратилось в марафон. Мы думали закончить марафон 29-го, поняли, что мы не можем этого сделать, потому что сказать людям, что все, теперь можете не выходить на площади и не участвовать в этом движении, невозможно.
Марафон безсрочний.
Поэтому, но
Завершальне ваше звернення, будь ласка.
29 числа мы сделаем большое количество трафаретов, трезубов, которые мы просим всех, кто не может выйти на площади, участвовать в нашей акции, разместить у себя в окне, для того, чтобы можно было сказать: запали трезуб в своем доме, на своем окне. Я прошу всех, кто нас смотрит, присоединиться к нашей акции 29 числа, выйти с нами на Майдан и запалити трезуб на окне своего дома. Спасибо.
Я вам дякую. Я нагадую, гостями програми були співініціатори марафону «Україна – це я» В'ячеслав Богуславський та Владислав Горанін.
Дякую вам.
«Україна – це я».